Один вихідний день в Західній Сахарі. Зранку ми поснідали і вирішили поїхати прогулятися до Атлантичного океану в сусіднє місто. Приїхали до океану, і погода була дуже хороша для купання, а ми, на жаль, не додумалися взяти з собою речі для купання. Трішки погулявши біля океану, ми поїхали подивитися на порт. Це рибацький порт, тут стоять тільки судна, які ловлять рибу. Поки ми каталися, вже прийшов час обіду. Ну і чим обідати біля океану? Звичайно, що рибою. Ми замовили ось таке рибне асорті. Звичайно, що було дуже смачно, порції великі. За такий обід ми заплатили вісімнадцять євро. Далі по дорозі ми вирішили заїхати на місцеву набережну, але були там недовго, бо вже було спекотно. Та й ми втомилися. Тому повернулися додому, по дорозі заїхали в супермаркет, взяли солодощі, рошенівські вафлі, ось таке кокосове печиво нам теж дуже подобається. Залишок дня ми провели вдома. Ось і всі вихідні.